Принципи світобудови. Друзі, не плутайте, будь ласка, цю тему із темою закони світобудови. Про них я розповідала в одному з найперших відео на каналі. Там є невеличке таке відео, так що, хто пропустив, маєте змогу повернутися і прослухати. А для чого нам взагалі знати про принципи світобудови? Це збагатить наше уявлення про світ навколо та про нас самих. І зайвий раз переконає нас у тому, що все не випадково, і в усьому є сенс та божественний задум. Отже, найголовніший, на мою думку, принцип світобудови – це принцип гармонії. І спочатку коротко про нього. Він полягає у поєднанні та співіснуванні протилежностей. Як ми це можемо спостерігати? Жіноче та чоловіче начало, поєднуючись, дають життя. Тобто народження нового життя можливе тільки через гармонію. Також принцип гармонії полягає в тому, що протилежності співіснують, не заважаючи одне одному, а доповнюючи одне одного. Згідно цього принципу, душа, яка бажає досягти високого рівня розвитку, повинна розвинути як жіночі, так і чоловічі якості. І саме з цієї причини вона до певного етапу свого розвитку чергує чоловічі та жіночі втілення для того, щоб рівномірно напрацьовувати і ті, і інші якості. Принципу гармонії також дотримано в поєднанні форм та кольорів у всьому, що ми бачимо в природі. Так що, коли у вас виникають сумніви щодо того, як поєднувати кольори, просто на побутовому рівні, приміром в одязі, в інтер'єрі, то просто подивіться, як кольори поєднуються в природі, і тоді ви точно не помилитесь. Яскравим відображенням принципу гармонії є те, як співіснують стихії у нашому світі. Наприклад, без повітря не горить вогонь, а вода гасить полум'я. Вода може стримуватися землею, і в той же час вода живить землю, сприяючи життю та росту на її поверхні. І так далі.
А далі наступний принцип. Це принцип різноманітності. Він полягає в тому, що кожне творіння неповторне. Це, так би мовити, знак якості світлих, їхня фішка. Тоді як одноманітність, однаковість – це ознака темних. Для чого ж абсолют дотримується такого принципу? Адже він, цей принцип, як ми розуміємо, більш енергозатратний. А тому, що від дотримання цього принципу залежить забезпечення свободи вибору душі. Як же душа зможе обирати, якщо все буде однаковим? Тоді багатоваріантності досягти не вдасться. Наступний принцип – це принцип циклічності та руху, такий два в одному. Рух – це, як ви вже знаєте, властивість та ознака світлої енергії. І цей принцип відображається в багатьох аспектах творення. Це і зміна дня та ночі, зміна пір року, приливи, відливи, процеси конденсації, фотосинтезу, обміну речовин і тому подібне. Також процес реінкарнації душі є відображенням цього принципу. Навіть якщо ви спостерігаєте за плодовим деревом, от звичайний приклад, як з'являються бруньки, як розквітає квітка, потім як вона занепадає, а слідом з'являється плід, як він росте, формується, стигне і як потім опадає. І наступного разу повторюється те саме. Тобто відображення цього принципу ми також можемо бачити навколо себе буквально щодня. Наступний принцип – це принцип взаємозв'язку та взаємозалежності, такий теж два в одному. Дотримання цього принципу має на меті об'єднання душ та й загалом світлої енергії, для того, щоб збільшувати її впливовість у Всесвіті. Адже саме в єдності полягає сила, тоді як у роз'єднаності, роздробленості криється причина вразливості. Ілюстрацією даного принципу є той факт, що душі пов'язані між собою та об'єднані в роди, в касти в духовному світі, а у втіленні також сім'ї, родини, спілки різного роду, релігійні громади, різні колективи і так далі. Також даний принцип відображають контракти між душами щодо взаємодії у втіленні. Те, що одні душі допомагають рости іншим, кармічне партнерство, програми розвитку душ переплітаються між собою, саме згідно цього принципу.
А у нас на планеті у дикій природі цей принцип відображено, приміром, у ланцюгу живлення, коли один вид істот може залежати від іншого, оскільки він ним харчується. Якщо більш глобально дивитися, то ми, люди, пов'язані з нашою планетою, залежимо від неї, а вона залежить від нас. Рівень її вібрацій, а отже її розвиток тісно пов'язаний з нашим. Також життя на нашій планеті залежить від Сонця. Отже, ми та Земля з ним пов'язані теж. Також даний принцип відображений у взаємозв'язку між статями. Для продовження роду чоловікові потрібна жінка, а жінці – чоловік. Тобто ось такий закон біології. Зв'язок між вищим «я» та її частинкою у втіленні також побудований на основі цього принципу. Моє вище «я» залежить від мене, від того, наскільки успішно я виконую свою програму, з яким багажем повернуся до нього. Саме від цього залежить його рівень в духовному світі. А я, в свою чергу, залежу від нього, від енергії, яка живить мене та підтримує під час втілення. Також рівень духовного роду залежить від рівня розвитку його представників. Кожен з нас безпосередньо впливає на рівень розвитку роду та на його силу. Саме ми посилюємо його або навпаки послабляємо. Кожен успішний представник витягує рід вгору, кожен неуспішний тягне вниз, а родові кармічні борги доводиться відпрацьовувати кільком душам роду. У зв'язку з вищесказаним у мене виникло питання, чи не порушує принцип взаємозалежності, оця частинка, яка про взаємозалежність, свободу душ, мене збентежило саме слово «залежність». Однак мені було сказано, що цей принцип не порушує та не скасовує право душі на вільний вибір. Якщо говорити про взаємозалежність душ, то душа може обирати, з ким укладати контракт, а з ким ні. Тобто з ким взаємодіяти у втіленні, а з ким ні. Також це не виключає вибір душею шляху, розвитку або деградації. Вона може обирати також і умови втілення, які будуть впливати на виконання нею програми і так далі. Однак душа не може повністю до певного етапу вийти з гри, відсторонитися від роду, від закону карми, оскільки так влаштований світ, в тому числі духовний світ, а поза ним вона існувати не зможе. Це все одно, що людина, живучи на землі, буде говорити, що не хоче дихати повітрям. Тоді вона просто не зможе існувати. Душа може вийти з гри тільки після того, як повністю очиститься і досягне високих рівнів або воз'єднається вже з Творцем, тоді буде вона існувати за іншими правилами.
І нарешті найважливіша ілюстрація даного принципу – це закон карми. Кожен наш вчинок буде мати наслідки. За світлий ми наберемо світлу енергію, за темний – темну, або здобудемо кармічний борг. І кожен кармічний борг має конкретну причину в минулих втіленнях. Наступний принцип – це принцип балансу. Даний принцип полягає у рівномірному співвідношенні світлої та темної енергії у Всесвіті. Це якщо глобально говорити. Для того, щоб було краще зрозуміло, що саме мається на увазі, розглянемо даний принцип на прикладі нашої планети. Ніби планета в нас і світла, однак на ній дозволені втілення душ з темними програмами. Також присутні темні енергетичні сутності в певній кількості. Також деякі процеси на Землі, які ми називаємо природніми катаклізмами, відбуваються за допомогою темної енергії, яка є для них живленням та енергетичною основою. А також процеси гниття, занепаду, рослин, організмів і так далі. Все теж відбувається за участю темної енергії. Отже, на світлій планеті присутня певна кількість темної енергії, яка необхідна та забезпечує певні процеси. І тут виникає питання, чому б не обійтися без темної енергії, без цих усіх землетрусів, вивержень вулканів, цунамі і такого іншого, без темних душ, без процесів руйнації, як мені було сказано, занепаду, гниття, неможлива трансформація та оновлення. Це, так би мовити, певний стрес для планети, який дуже потрібен, от на зразок холодного душу для людини, після якого у планети відбувається новий виток розвитку, росту. Це щось на зразок поштовху до такого росту, вихід із зони комфорту, виведення, так, планети із зони комфорту. А що стосується темних душ, ну, принаймні тих, що втілюються, спочатку скажу, то втілення душ з темними програмами на світлій планеті дають їм великі шанси на подолання темної програми. Щодо темних сутностей, то вони виконують корисну роботу, навіть підселення, оскільки за допомогою останніх утилізується енергетичне сміття на нашій планеті, ну, оскільки, як відомо, вони його споживають, ним харчуються. Це якщо в глобальному сенсі описувати. Однак даний принцип також лежить в основі вимог щодо гармонійного розвитку людини, приміром. А саме, в її розвитку не повинно бути перекосів в одну сторону, тобто вона повинна приблизно рівномірно розвиватися в різних напрямках.
Згідно принципу ось цього балансу, фізично, інтелектуально, розвивати творчі здібності, професійні навички та уміння, переживати якомога більш різноманітний досвід, не зациклюватись на чомусь одному. Тому випадки, коли людина активно розвивається, наприклад, професійно, але не переживає досвід стосунків з протилежною статтю, ну, можливо, не знаходить для цього час, чи ще з якоїсь причини. Або якщо має сім'ю, досвід батьківства, однак більше не розвивається в жодному іншому напрямку. Або розвивається тільки фізично, нехтуючи інтелектуальним, чи навпаки, і так далі. Це все несприятливо для душі, оскільки в її розвитку буде порушено принцип балансу в такому випадку. У мене цей принцип викликав теж питання, а саме такого змісту, як же його дотриматись душі? Виходить, що вона повинна набирати, згідно принципу балансу, як я собі думала, як світлу, так і темну енергію. Чи в цьому випадку не потрібно дотримуватись даного принципу, було мені незрозуміло. Але мені було сказано, що це мені як душі, це не потрібно регулювати. Цей принцип взагалі не про це. А ми говоримо про те, як Абсолют влаштував світобудову, як він дотримується цього принципу в процесі творення. І той факт, що душа може вільно, що їй однаково дозволено набирати як світлу, так і темну енергію, свідчить про дотримання ним цього принципу. Набір певної кількості, набір певного типу енергії ніяким чином не стримується вищими силами, не блокується. І таким способом зберігається баланс, оскільки певна кількість душ набирає темну енергію в певній кількості, хтось більше темної, хтось менше світлої, хтось навпаки. Право вільного вибору фактично підтримується даним принципом та не суперечить йому. Також прикладами дотримання цього принципу ми можемо бачити приклади, можемо бачити у зміні дня і ночі, будові нашої планети, будові наших тіл, наявності двох статей, наявності певної кількості організмів, що живуть у воді, і певної кількості, що живуть на суходолі. Тобто немає такого, що всі живемо у воді або всі живемо на суходолі і так далі.
Шостий принцип – принцип невідворотності. Даний принцип задає напрямок руху світлої енергії в сторону прогресу, тобто впорядковує цей рух. Відображенням цього принципу є невідворотність еволюції душі, а саме той факт, що душа, яка вже почала втілюватись в тіло людини, не може повернутися на наступне втілення в тіло тварини. Ну, виняток становлять тільки душі, що отримали серйозні вади внаслідок важкого психічного захворювання людини. Але в цьому випадку просто душа йде на повну очистку від усіх напрацювань і тому змушена починати шлях з самого початку. Це ось такий виняток. А так, правило, принцип невідворотності дотримується в усіх інших випадках. Також дотримання даного принципу ми бачимо в законі карми. Кожен кармічний борг потрібно буде відпрацьовувати, тобто існує невідворотність відповідальності за негативний вчинок. На менш глобальному рівні в природі даний принцип ілюструють приміром річки. Ви знаєте, річка, вона не може текти в одному напрямку, а потім в протилежному почати текти. Так? Вона тече завжди в одному напрямку. Ну і, звісно, найкраще можна зрозуміти даний принцип на прикладі категорії часу. Так, це зрозуміло. Зазначені принципи пов'язані між собою. Наприклад, принцип гармонії пов'язаний з принципом різноманітності. При творенні різноманітності вищі сили дотримуються принципу гармонії. Також принцип гармонії пов'язаний з принципом балансу. Принцип циклічності пов'язаний з принципом невідворотності. Також із принципом невідворотності пов'язаний принцип взаємозв'язку та взаємозалежності. Принципи не суперечать один одному, а одне одного доповнюють. Ну ось і все. Сподіваюся, що дана тема стане ще одним кроком у переконанні тих, хто все ще вважає творення світу випадковістю, просто певними хімічними реакціями чи ще чимось подібним, до істинних знань про світобудову та нашого Творця.